Одразу перейдемо давайте до Красногорівки. Там є невеличке збільшення сірої зони у порівнянні з вчорашнім днем, але якщо подивитись в напрямку Красногорівки, є такий невеличкий карман між напроти якраз Старомихайлівки, плюс-мінус, і швидше за все росіянам вдасться вирівняти цю лінію нападу. Як бачимо, з трьох флангів нападають на Георгіївку. На Побєді трішки зупинився наступ, там надалі, правда, залишається 255-й гвардійський мотострілецький полк та 242-й гвардійський мотострілецький полк росіян. Там поки що наступ зупинився після захоплення Мар'їнки, а от на Георгіївку і Красногорівку наступ триває. Там точаться пекельні бої і ситуація там не з простих. Насправді, там справді дуже і дуже гаряче. Щоб ви розуміли плюс-мінус, що ж там відбувається, ми маємо невеличкий відеоряд до вашої уваги, де продовжується битва за південні околиці Красногорівки, куди намагаються пробитись і закріпитись росіяни. Бої точаться щосекунди, щохвилини. Сили оборони теж мають свою авіацію, тож спроби закріпитись множаться поки що на нуль, змішуючи з бетоном залишки окупантів. Про це викладається відео і з нашого боку, і з боку росіян. Там справді поки що така, знаєте, сіра зона, яка переходить то в одні руки, то в інші. І сказати, що Красногорівка захоплена, такого говорити не можна. Там все відбувається дуже швидко. Насправді, взагалі поговорюють про те, не знаю, наскільки це правда, це поки що не підтверджена інформація, але от росіяни намагаються до 9 травня, ну вони ж люблять ось такі свята, захопити якомога більше територій, ну, відповідно, вийти на адмінкордони Донецької області, в тому числі. Поки що їм це, м'яко кажучи, вдається слабо, тому що просування, враховуючи той ресурс і ті сили, які вони задіють, м'яко кажучи, не дуже то і позитивний. Бердичі далі по карті. Давайте перейдемо до цього населеного пункту. Там також є що згадати, що пригадати. Це Донецька область, це поруч, насправді, із картою, яку ми щойно з вами переглядали. Ну так, трішки вище. Якщо Красногорівка більш південніша, то це вище так над Донецьком. Там також точаться пекельні бої. Бердичі наполовину окуповані, наполовину в сірій зоні, а от окраїни більш так західніше, вони ще під цілковитим контролем Збройних сил України. Там ця ситуація в цьому населеному пункті також не з простих. Там, якщо говоримо про окупантів, тисне 27-ма мотострілецька дивізія, колишня 21-ша. І сили оборони поки що стримують цей наступ і Як вже неодноразово говорили, ворог намагається обійти Бердичі з півночі. І по тому, де розгортаються бойові дії, якраз от з півночі намагається обійти, тому що там нижче в напрямку Семенівки є також один із підрозділів окупантів, які, в принципі, можуть об'єднатися і цим самим Бердичі обійти, відповідно, їх захопити. Відеоряд ми маємо до вашої уваги, щоб ви, принаймні, плюс-мінус розуміли, що відбувається саме там. Росіяни проводять дуже активні, насправді, штурмові дії у районі Залізниць та північніше Бердичів. І на сьогодні ситуація різко погіршилася, адже противник змістив основний акцент в атаках саме сюди. На відео, яке ми з вами спостерігаємо, тут Хортиця показала відбиття атаки у 1400 метрах від околиць Новобахмутівки. Це дуже близько, і от це якраз цей район, де насправді точаться неабиякі бойові дії. Там з різних флангів насправді росіяни лізуть, але от Бердичі намагаються якраз таки обійти, зайти з флангів, відповідно, цілком і повністю захопити цей населений пункт, ну і цим самим збільшити кількість окупаційних земель. Але що далі, якщо дивитися подальший населений пункт від Бердичів, від крайньої точки, ну візьмемо, що там є Соловйове, до нього 3,5 кілометрів, і потім іде Новопокровське. Від Новопокровського там ситуація, ну, по кілометражу трішки далі, там 4,5 кілометри, тобто далі йдуть поля. І по цих полях ось так от легко, легко і одразу просуватись в наступі буде непросто, тому що там також вже певні лінії оборони, і це даватиме змогу нашим військовим, можливо, відбивати ці штурми, якщо Бердичі і Семенівка будуть втрачені. Враховуючи потенціал і кількість взагалі складу живої сили, техніки мається на увазі, тут, звичайно, ні для кого не секрет, що у росіян є перевага в цьому аспекті, і наші збройні сили просто відчайдушно захищають кожен сантиметр нашої землі. І от Бердичі один із тих напрямків, де справді зараз дуже і дуже гаряче.